Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Ми зараз їдемо в місто. На сьогодні цілий день дощ. Від снігу вже й сліду не залишилось. Зараз переверну камеру і покажу вам, що робиться. Така погода. То сніг, то дощ, то мороз передають. Якщо і дощ, і мороз, то буде дуже слизько. Подивимось, як воно буде. От така у нас вже погода. Снігу майже і не видно. Трошечки там щось є. Одні калюжі. Все розтануло. Так, ми заїхали вже в місто. Зараз третя година дня, так темно. Така погода. Заїхали ось. Ми, правда, не по цим справам їхали, але заодно заїхали ось в будівельний магазин. Там треба. Нам багато, звичайно, що треба, але зараз подивимося. Там таке по дрібничкам. Тут же он Новий рік, яка краса. Тут ялинки вже такі. Така маленька. Кому що, мені ялинки, Женьки он санки. Десь пішов. Ти де? Ми тут часті гості, ти він оце ялинки роздивляється. Вже каже, давай ялиночку ставити. Ти туди не заходь. Дорогі ялинки. Вони десять тисяч і дванадцять. А санки ці такі гарні. Я б сама на таких би покаталась. Тут ось така краса. Женя собі вже столики повибирав. Каже, оце хочу, оце хочу. Замовлення зробив <laughs> додому, що він хоче. Пішли вже. Пішли. Тарелочки. Пішли, подивимося. Ми приїхали вже додому. Ось такі у нас маленькі покупочки. Ось така ікорка. Женька таку полюбляє. Ванільний цукор на випічку, потім такий чай Мономах, хлібчик, плавляний сирок, два штучки таких, майонез. Ось таку взяли цю. А, що це таке? Морська капуста. Це Женьки тут на декілька разів. Він таке щось у нас полюбляє. Я пам'ятаю, як мала була, е, мені лікар казав таке їсти, я не могла. А Женька в нас їсть. Потім так, пачка рису, макарони, ось така грудинка, шматочок, також Женьок у нас таке полюбляє. І рибка, оселедець.
Оселедець. Будемо зараз картоплю їсти. Чогось так захотілося. Рибки. Так, тут борошно. три кілограми, чи скільки там, кілограм у нас борошна по одинадцять кілограм. Мене дуже часто запитують, чого ви не купуєте борошно в мішок. <laughs> Відповідаю. Бувало й таке, але мені не треба, щоб в хаті було багато борошна, бо тоді я... Так, зараз такий час, що нехай запаси будуть, але мені коли багато борошна, я тоді... Я і так випічку люблю, а коли його вистачає, я оце кожен день щось випікаю, випікаю, а потім же ж його треба ще їсти, так що не треба, треба трошки е, як, обмежити себе в цьому, в випічки, то ось так <laughs> викручуємося, щоб не випікати, то й борошна багато не беру. Потім що ще? Яйця. Яйця вже е, ціна підвисилась, були там сорок шість, наче з чимось останній раз, як я брала, а це вже п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Так що отакі маленькі покупочки. Ну і тут ось це таке. І не масло, а спред для випічки. Сьогодні таке коротеньке відео. Ми їздили в місто по справах, ну, чесно кажучи, в лікарню, бо в нас Женя прихворів, він досить довго вже так лікується. Ну, лікар говорить, що він йде на поправлення, то будемо надіятися, що все буде в нас добре. То скоро знову будуть наші відео про ремонт, що ми там поробляємо, бо, чесно кажучи, зараз не до того. Трошки Жеником я зайнята, все-таки переживаю, що там і як. Так що буду йти зараз готувати вечерю, бо так захотілося рибки з картоплею. Дякую всім, що з нами. Дуже приємно бачити актив під відео. Приємно з вами спілкуватися під відео. Всім всього доброго. До побачення!